На благодійний обід прийшов ужгородець Євген.
Чай зараз буде, кофе.
Часто сюди приходите?
Да, часто. Кожен день, крім суботи. Я на роботу до 3, я не можу з собою нести. Даю, хвала Богу, даю скільки треба.
Смачно?
Да, дякую їм.
9 місяців приходить обідати в будівлю фонду пенсіонер Володимир.
Без житла, без дружини, без дітей. От приходиться сюди приходити, і роботу поки що знайти не можу. Сталося так, що взяв кредит на купівлю житла, ну, дружина померла, не зміг виплатити кредит, значить, житло забрали в рахунок погашення кредиту. От і поки що приходжу сюди. Я сам побачив і прийшов сюди, так що так, влаштуюсь на роботу, сам буду допомагати цьому фонду. Смачно дуже готові, завжди свіже, свіже приготовлено, чай, каву дають. Прекрасно, дай їм Бог здоров'я.
Їжу людям подають в одноразовому посуді двоє волонтерів. Один із них – Олександр.
Ми готуємо в зимовий час друге. Сьогодні на обід плов. Ми даємо і тут їсти людям, і додому з собою у їхні посудини. Також ми даємо їм чай і печиво, і каву. О першій годині початок. Ми просимо їх, щоб вони вчасно приходили, так, щоб всім все вистачило.
Охочі також можуть приходити і за продуктами. Так зробила й ужгородка Оксана.
У пакеті є рис, цукор, олія, картопля, овочі, консерви. Вистачає цього на тиждень. Рідко приходжу сюди.
Безкоштовні обіди в Ужгороді можна отримати в трьох місцях на вулицях Фединця, Гагаріна та Капушанській, розповідає керівниця благодійного фонду Діана Федорка. За її словами, щодня роблять іншу страву.
Від 60 до 100 людей, от це ті, які приходять їсти, і більше половини беруть ще з собою, хтось на себе, а хтось на своїх рідних, сусідів, знайомих. І на сьогоднішній день більше 70%, ну, коло 70% оце пенсіонери, а безхатченків вже оце 20-30%. Ну, це все у нас іде із пожертв.
Благодійні обіди в Ужгороді волонтери фонду не готують лише по суботах. Ірина Олах, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.